Коли в нас генератор почав видавати високу напругу, то нам потрібно замінити реле-регулятор. На заміну взяв таке реле-регулятор. Получається, нам треба зняти мінусову клему з акумулятора, потім зняти плюсовий провід, фішку. Фішку зараз знімемо. Потім скидаємо кришку, і там у нас є доступ до самого реле-регулятора. Зараз все побачите. І так, ось коли ми зняли кришку, ось у нас саме реле-регулятор тримається на двох вінтиках. І далі є фішка. Фішку ми потім відстягуємо і знімаємо, і замінюємо. Кришка знімається досить легко. Получається, ось вусики, ми їх типу відгинаємо, їх три штуки. По черзі відгинаємо і типу кришечку признімаємо. Ну і так, зараз відкрутимо і поміняємо. Так, старе реле-регулятор ми зняли. Ось воно тут якось без маркировки, без нічого було. Тут якась маркировочка є. Так, виходить, на заміну взяли ось таке. Так, сфокусуйся. Ось. Ну, побачимо, що буде. Так, реле-регулятор нове накинули. Зараз накидаємо кришку, під'єднуємо дроти і заводимо. Ну, так, виходить, після заміни реле-регулятора напруга все одно не піднялася. То було вирішено кинути плюс напряму з акумулятора через реле до реле-регулятора, і після цього напруга піднялася. І ось, виходить, ми завели автомобіль. Получається, єдиний мінус, що при такій схемі, короче, не загорається лампочка на приборці, лампочка індикації зарядки. А так, виходить, ось мультиметр, така напруга, ось вмикаємо. Вмикаємо всі прибори, короче, світло. То напруга ось така. Ось світло увімкнене. Четверте положення вентилятора. То якось так.